Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Вау! Вихідні з двадцять восьмого лютого і по друге березня включно. Звертайте увагу, дуже класна акція кешбек вісімдесят відсотків на усі багаторазові станки для гоління зі змінними картриджами. Це є і жіночі, і чоловічі. Покажу вам зараз поближче, іменно на станки. сто вісімдесят п'ять гривень від Бік із двома змінними картриджами. Такий варіант. Так, давайте звіримо по коду. Це ось цей двісті двадцять сім гривень. Велкінсон. Gillette Venus триста шістдесят шість гривень. Тут є три змінних картриджі. триста двадцять вісім гривень, два змінні картриджі. Gillette Venus. Один змінний картридж на п'ять лез двісті шістдесят вісім. п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ось такий варіант. Тут один змінний картридж, п'ять лез і триста двадцять вісім гривень. Gillette Venus такий варіант. Нарахується вам на картку Єва бонусами вісімдесят відсотків від їхньої вартості. Ще є ось такий станок від Gillette Venus, новинка, чотириста сорок дев'ять гривень. Чоловічі теж йдуть на кешбек вісімдесят відсотків. І ви бачите навіть ось такий станок для гоління чоловічий з змінними картриджами. Але це є що? З насадками ось такими і один. Я б сказала, що це ціла повністю функціональна е, машинка. Машинка, можна стригти бороду, робити контур. Ціна вісімсот сімдесят дві гривні. вісімсот дев'ятнадцять гривень. Така бритва з одним змінним картриджем і одна батарейка йде в комплекті. дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень такий набір. Тут вже, бачите, є підставка в подарунок, п'ять змінних картриджів і одна основа, ручка, на яку причіпляються картриджі. чотириста тридцять шість гривень такий варіант. Два змінних картриджі. Так, це є самі картриджі. До речі, вони, мабуть, не йдуть на кешбек. Зараз я уточню і вам скажу, бо акція лише на станки. Тому так, звертайте на це увагу. Gillette Mach три, два змінних картриджі в наборі, чотириста п'ятнадцять, шістсот вісімдесят одну гривню такий набір коштує, п'ять змінних картриджів, два змінних картриджі чотириста п'ятнадцять. До речі, так, буває, що більша кількість картриджів вигідніша, аніж менша кількість. Такі акції. Це є від Mankey станочок з змінними картриджами, ціна його сто шістдесят дев'ять гривень.
Бік п'ятсот двадцять чотири гривні, п'ять змінних картриджів. Такий варіант двісті шістдесят чотири гривні, чотири змінних картриджі. Белкінсон чотири леза, а скільки тут? Один, мабуть, змінний картридж. Так, по-моєму, що один. Отут пише один, ціна триста дев'ятнадцять. Бо бачите, пише чотири, але це є... А, ось тут, бачите, пише, що це один змінний картридж. Але це є кількість лез. Тож звертайте увагу, бо може ця інформація запутати кількість лез і кількість станків змінних оцих. Тут п'ять змінних картриджів, ціна триста дев'ятнадцять. Акція один плюс один дорівнює три на усі засоби для миття волосся, крім професійних. Дуже гарна акція, бо можна поєднати різні торгові марки, будь-які засоби, шампунь, бальзам, кондиціонер, маска. Обираєте собі із всього асортименту, крім професійно, три позиції, і одна піде вам в подарунок, та, яка дешевша по вартості. Так, Head and Shoulders, ціна сто сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят чотири, сто вісімнадцять, різні ціни. Всі по триста мілілітрів, цей варіант двісті п'ятдесят і найбільший чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Шампуні Head and Shoulders. Так, L'Oreal Elseve по сто одинадцять і сто тридцять вісім. Шампуні для волосся об'ємом чотириста мілілітрів. І є різні серії. То бачу, тільки один варіант був за сто тридцять вісім, всі ось ці шампуні по сто одинадцять, чотириста мілілітрів. Від Schwarzkopf Gliss, це є шампунь об'ємом чотириста мілілітрів, сто двадцять шість гривень. Мабуть, вам окремо зроблю огляд акцій з промо-періоду. Вони є довші, не діють лише на вихідних, а довше. Зараз покажу. З двадцять сьомого лютого і діятимуть аж по дев'ятнадцяте березня. То вам окремо покажу, щоб не путатися, бо змінились ціни, багато нових акцій. Тож, так, так. А зараз акція на вихідних один плюс один дорівнює три на шампуні, крім професійних, враховуючи і акційні товари. Тобто можна собі взяти і акційні, неакційні, будь-які шампуні. Кешбек вісімдесят відсотків на усю декоративну косметику Хані Бані. Асортимент просто величезний.
сто тридцять дев'ять гривень такий набір. Матусі, звертайте увагу, кешбек на підгузки від торгової марки Joy, але іменно підгузки. Це є в біленькій упаковці і в оранжевій. Такі оранжеві підгузки, ціна двісті сорок дев'ять гривень за упаковку. А у білій пачці триста сімдесят дев'ять гривень ціна. Так, це є п'ятірка, є ще інші розміри. Кількість хочу вам показати для орієнтування сорок чотири штуки. Так, а тут п'ятірка теж сорок чотири. Акція один плюс один дорівнює три на увесь посуд для зберігання, тобто корзинки, контейнери для сипучих. Так, в цій Єві асортимент невеличкий, тож немає дуже вам що показати, але подивіться, яка класна новинка приїхала. Це така губка-скрибок, я б сказала, для миття. Вона йде така трошки жорсткіша. Ходіть, проскануємо ціну. Ціна набору двадцять гривень. Тут є дві штуки. Кешбек вісімдесят відсотків на усі щоденні прокладки. До речі, багато акційних пропозицій. Лінджері тридцять гривень двадцять штук, п'ятдесят штук сімдесят гривень, сто штук за сто двадцять чотири гривні. Є ще по сімдесят гривень сорок штук в упаковці. Акція на щоденні. Діскріт тридцять дві гривні п'ятдесят копійок двадцять штук, п'ятдесят дві штуки вісімдесят три, по вісімдесят три гривні, більші упаковки п'ятдесят дві штуки та шістдесят штук. Діскріт. Щоденні прокладки від Kotex, така велика пачка, аж п'ятдесят дві штуки за дев'яносто гривень. Є п'ятдесят шість штук в упаковці, теж дев'яносто гривень. п'ятдесят шість такий варіант. двадцять штук в упаковці за сорок гривень, двадцять дві штуки за сімдесят п'ять. Така досить велика різниця між цінами. Хто знає, в чому тут різниця, може через те, що в індивідуальних упаковках. Такий варіант дев'яносто гривень теж в індивідуальних упаковках. Натурелла щоденні прокладки. Ціна дев'яносто дві гривні за п'ятдесят дві штуки, дев'яносто дві гривні за тридцять шість штук. сто штук за сто тридцять вісім гривень. Так, Bella Fotins двадцять дев'ять шістдесят і п'ятдесят вісім штук за вісімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Bella Fotins. Омбрелла щоденні прокладки. Такий варіант двадцять штук. Ціна двадцять дві гривні. І ці п'ятдесят штук за п'ятдесят сім гривень.
Діскріт шістдесят штук вісімдесят три гривні. І Лібрес, це є щоденні сорок штук за сімдесят п'ять гривень. Вау, вихідні знижка сорок відсотків на усі прокладки від Лінджері. І на щоденні, і на такі для критичних днів прокладки діє знижка. Бачите, тут аж дві акції одночасно, і знижена, знижена ціна, і кешбек. Вигідно купляти. Так, для критичних днів сім штук двадцять сім п'ятдесят. Такий варіант, тут більше двадцять штук. Ціна п'ятдесят чотири гривні. Супер велика упаковка сорок штук за сто чотири гривні. Є і інші варіанти. Зева Делюкс, аромат персик, туалетний папір, трьохшаровий, чотири рулони. Так, це є, це є. Ось такий Зева Делюкс. вісімдесят шість гривень та дев'яносто копійок туалетний папір Зева Делюкс. чотири рулони, трьохшаровий, аромат персик. Як бачите, ще не встигли виставити всіх цінничків, як я вам вже спішу показати, що є за вигідними цінами. Мінус сорок. Акція на усі зубні щітки від торгової марки Das Expert. Берете дві, третя в подарунок. Das Expert є зубні щіточки поштучно п'ятдесят дев'ять гривень, є наборами дві штуки, ціна сорок чотири гривні. Такий варіант п'ятдесят дві гривні, є ще інші. І по тридцять дві гривні. Ось такі кольори в асортименті. Дві купляєте, третя в подарунок. Дитячі зубні щіточки від Das Expert по п'ятдесят дві гривні. На декоративну косметику Місаї акція два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари від цієї торгової марки. І дві одиниці, які дешевші по вартості, ті підуть вам у подарунок. Зараз змінюються ціни, тож може бути ціна інша. сто двадцять дев'ять гривень помада для губ. два дорівнює чотири на декоративну косметику від торгової марки Glenbee. Є великий асортимент, різні підводки, туші, це щось новеньке, цікаве. Бальзами для губ, палетки, тонуючі засоби і гель-лаки.
ел сі еф, вся декоративна косметика, акція один плюс один дорівнює три. Теж обираєте самостійно три будь-яких товари від цієї торгової марки. Те, що дешевше, піде вам в чек за десять копійок. База під макіяж. Яка красота. Ціна сто дев'ять гривень. Хайлайтер стік дев'яносто гривень, біла колекція. Праймер для обличчя за дев'яносто. Це біленька нова колекція мені припала до душі. сто сорок дев'ять.